Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених чакрам. Це буде передостаннє відео, яке буде розкривати для нас всі глибинні сенси шостої чакри, назва якої Аджна. Але перед тим, як ми перейдемо до суті самого відео, тавтологія, перейдемо, да, перед тим, ви можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити свій коментар, ну а також зробити репости та поширення, бо, по-перше, цей контент, він стосується абсолютно кожного, бо в кожного є енергоцентри, да, які між собою переплетені. А по-друге, такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і це буде слугувати для мене додатковою мотивацією записувати для вас відео подібного формату із цікавим пізнавальним контентом та надавати його у відкритому доступі. Я буду вдячний вам за ваші дії та активність. Так от, дивіться, в Аджна. Я відкриваю водичку. <laughs> Вибачте, не підготував. Аджна, шоста чакра. О, почекайте, я ж не нагадав вам, що таке чакри, да? Щось я вибиваюся з року. Погано почав відео, да? Ну нічого, переписувати не буду. Як є, ми не ідеальні. О, момент прийняття себе, да? Пропрацьовуємо свої тригери. Так от, що таке чакри? Це індійський опис енергоцентрів людини, які в своєму поєднанні формують наше захисне біополе, або, як прийнято сучасною мовою казати, аура. Да? Зрозуміли. Так от, шостий енергоцентр, який має назву, ну, чакра, да? Аджна, це енергоцентр, який знаходиться в зоні третього ока. Да. Він допомагає з яснобаченням, з цілісністю своїх відчуттів та сприйняття, з глибоким сприйняттям світу. Да? Тобто все, що пов'язане з баченням себе в цьому світі, світу всередині себе, з баченням тих обставин, де ти з'являєшся, в яких опиняєшся, да, які проходиш, з не тільки баченням, а й сприйняттям того, що ти бачиш. От на всіх цих тонкощах та нюансах зав'язана робота шостого енергоцентру Аджни. Власне кажучи, якщо ви людина, в якої цей центр прокачаний, ми кажемо зараз про звичайних людей, не про практикуючих, да? За магічне яснобачення я потім поспілкуюсь.
Якщо ви людина, яка має розкриту аджну, прокачаний енергоцентр, з нього йде потік енергії. В такому випадку ви будете не лише чітко бачити, яке місце ви посідаєте, займаєте в цьому житті, в світі, да, місце під сонечком. Ви не тільки будете бачити більшість ситуацій, і вони для вас будуть ясними та зрозумілими. Ви ще будете бачити брехню, ви будете бачити нечесність, підступність з боку інших людей, якісь потаємні наміри, які люди от хочуть по відношенню до вас провадити, але вони не можуть. Чи вони бояться, чи ще там щось. Причин може бути багато, да? Ви будете бачити приховані сенси того, що на вас очікує, що для вас підготовлюють інші. Да? Ви будете бачити цілісність картини з усіма тонкощами, нюансами, з усіма за та проти, да? Оці всі підводні моменти, вони для вас будуть більш ясними. Також ви будете бачити перспективу свого майбутнього. Тобто для вас не буде складати якогось сильного труда спланувати щось в перспективі на довготривалий час. Да? Ви будете чітко вибудовувати шлях своїх дій і приблизно розуміти по своїх відчуттях і своїх прорахунках, чим це для вас обернеться. Тобто це ще й передбачливість. Да? Ти не тільки робиш вчинок і несеш за нього відповідальність, а ти ще й прораховуєш в результаті, що ти отримуєш від того чи іншого вчинку, від того чи іншого повороту подій. Да? Ось. Це у випадку, якщо гарно прокачана аджна. Якщо цей енергоцентр є закритий, він заблокований, пригальмований, через нього погано йде енергія, то, звичайно, людина, в якої така проблема є, її дуже легко одурити, нею легко скористатися, легко проманіпулювати, тому що немає моменту того, що я відчуваю, що ти мені брешеш. Я бачу, що ти нечесний зі мною, я бачу, що ти нещирий, що в тебе є якісь подвійні сенси. От ти як зашторений, тобі от нібито все ясно, а з іншого боку тонкощі в ситуації ти не знаєш. І чим для тебе це обернеться, ти теж не уявляєш. Як це вивернути в користь собі, уявлення не маєш. Тобто немає ясноти цієї ситуації, немає повноти картини. Да, от напівсліпе кошеня. Ось так. Нібито шлях ти бачиш, а куди ставити ногу, аби це було безпечно, вже ні. Надто близько не бачу. От малі, мілкі якісь такі моменти, які насправді найбільшу роль мають і впливають найбільше на ситуацію. От воно буде закрите. Ось так. Більше того, Ви не будете помічати очевидних речей. Тобто це може бути тісно пов'язане з тілом. Коли ти відчуваєш, що тілом, от щось з тілом відбувається, да, в тебе якісь там можуть бути проблеми, якісь там затримки, я не знаю, ну, якісь показники фізичні про те, що щось вийшло з ладу, назвемо це так, да, тому що наше тіло — це теж якби машина, хто не знав, то відкрию таємницю. Да, наприклад, зуби почали боліти, кістки тягнути, суглоби запалилися, ще щось, явні ознаки того, що з фізичним станом не все гаразд, а ти цього не помічаєш. Тобі це може здаватися не настільки критичним, ну, може бути багато причин, чому ти не звертаєш на це увагу, але те, що в принципі повинно бути явним в демонстрації того, що треба звернути на це увагу, воно для вас буде як прихованим. Ось. Більше того, погано відкладається чітка інформація. Тобто правила угоди якоїсь, контракту, складання якихось паперів, все, що пов'язане з паролями, з чіткими структурами інформаційними, це буде дуже важко сприйматися. Бо, як пояснити, розумові процеси, які відповідають за чіткість ситуації, вони будуть як згальмовані. От свідомість, вона не буде відкладати в собі цю інформацію з позначкою «важливо» запам'ятати. Ось. Це буде десь там в архівах підсвідомості валятися, і незрозуміло, чи вдасться це витягнути, чи не вдасться це витягнути. Тобто з отакої позиції. Да? Якщо ми кажемо про людей магічного направлення, то, безумовно, аджна дуже впливає на розвиток таких здібностей, як яснобачення, ясночуття, да, все, що пов'язане з тонким сприйняттям інформаційного світу на рівні енергії. Тобто, да, ну, прокачуючи аджну, ви зможете прокачати своє третє око, відкрити яснобачення і почати бачити сутностей, тонкі світи, тонкі плани енергетичні. Це все понятно. Вот. Як можна заблокувати аджну? Перекрити яснобачення, перекрити звичайній людині взагалі сприйняття ясності своєї ситуації. Да? Іноді бувають випадки, в яких темні маги накладають мороки, дурмани, да? Дуже багато різних технік є, вони мають різні назви, але специфіка їхнього впливу одна й та сама. Це дезорієнтація вас в просторі, коли ви не розумієте, куди йдете, що з вами відбувається, як виходити з ситуації. Тобто от сліпе, глухе, тупе кошенятко, вибачте, на французький, але так воно є. Ну, кажу, як бачу, да? Сліпе, тупе, глухе кошенятко, яке повністю дезорієнтоване, воно взагалі не розбирається в тому, що з ним відбувається і як це все змінити.
В такому випадку, в першу чергу, неодмінно вам шлях прокладається до майстра. Самостійно працювати над аджною дуже важко, тому що це є досить специфічний енергоцентр, через нього важко самостійно пропустити енергію, розкрити її. Але є маленькі лайфхаки, які я вам сьогодні дам. Да? Відпустимо ситуацію про блокування, там і так все зрозуміло, що все буде досить печальненько. Ось, і для практикуючих, і для непрактикуючих, в принципі. Перейдемо до того, як розблоковувати аджну, як з нею працювати, щоб її розкачати. І збалансувати, щоб була гармонія обов'язково. Да? Бо навіть в людей, які не дуже хочуть <laughs> бачити померлих, можуть бути озаріння, да? Просвіти такі. Ну, в першу чергу, по традиції це в нас, звісно ж, медитації, йога, пранаям техніки, кундаліні йога, все, що зав'язано на роботі з тілом. Да? Також це уява, писання віршів, текстів, якихось сюжетних ліній, оповідання історій, не знаю, балади, легенди. Складайте щось, що, ну, приходить вам в розум, да? Не знаю, блядь, сімейні мелодрами скачуйте, господи, <laughs> складайте. Да, сидите собі там, вот, Маруська сьогодні там зайшла, побачила, що він її зрадив, і в неї стало серце. Ну, вибачте, трешаковий в мене сюжет получився, я ще той мазохіст, придумую ці сцени. Але це класно прокачує аджну, тому що тут підключається когнитивна здатність мозку створювати з уяви, з нічого, щось. Да? Ось, пропрацьовується ще момент творця. Ти вчишся бути творцем, створювати сюжетну лінію, розгортати її, там, допрацьовувати. Ну, багато, да, цього всього, все, що зав'язане на творчому процесі. А ще робота з кристалами. Оце найцікавіше і найголовніше. Робота з кристалами. Це от дуже класно прокачує енергію аджни, рожевий кварц, в принципі кварц, гірський кришталь, да, це теж є кварцеві породи, і аметист. Да, от у мене є така аметистова куля, дуже красива. От аметист класно прокачує аджну. А ще сьому чакру, вибачте, назва в неї надто важка, не буду зараз казати. Ось. Медитації з кварцом, з аметистом, Вони класно прокачують шостий енергоцентр. Я взагалі дуже люблю спати з аметистом, тому що він ще й енергетично очищує. Ще більше того, енергія аметисту, вона несумісна з енергією, яку виділяє людина під час брехні. Тобто, якщо ви будете на собі носити прикраси, в яких будуть елементи аметисту, да, природного мінералу, то людям буде важче вам брехати, вони будуть відчувати дискомфорт, в них не буде бажання вам щось прибрехувати, якось викривлювати інформацію. Тобто ще, це знаєте, вбити двох зайців одним пострілом. Поцілити в двох зайців одним пострілом. Боже, буду блокувати це відео від дітей, бо тут і матюки, і цигарки, <laughs> а ще й такі страшні трешакові сюжети. Ну, тим не менш. Ось, можна навіть, от в мене така красива коробочка, да, це скринючка, якщо що, ручна робота. Купував в Житомирі, коли навідувався до своїх двох подруг, дуже класних. Ось, і в мене в цій скринці лежить ось така аметистова друза. Подивіться, яка красива. Тобто розмір мінералу не має жодного значення. Якщо ви будете просто його носити постійно при собі, в кишені, в сумці, не знаю, будь-де. Да? І час від часу з ним контактувати, з цим мінералом, він буде насичувати вас енергетично. Ось так, він активується і піде процес запущення аджни. Ось, можете, не знаю, лежите в ліжку, увімкнули якусь мантру. Є, між іншим, мантри, які якраз прокачують аджну. Поклали собі на лоб, <laughs> ну вже вибачте, але так іноді практикують люди, і це працююча схема, поклали собі на лоб аметист і почали щось фантазувати, щось уявляти. Ну це взагалі комбо неймовірне, да? Гаряча смесь. Ось, до речі, аджна підпорядковується стихії води, да? Потік думок, потік емоцій, потік уяви. От такі плаваючі моменти нашої енергії. Ось. І, да, практикуючи ось такі доволі дивні, але працюючі практики, ви зможете прокачати свій шостий енергоцентр. І тоді вас не одурять, не приховають нічого, ви будете бачити людину наскрізь. Ви будете помічати, хто з вами щирий, хто дійсно потребує допомоги, а хто вами користується. Хто дійсно хоче, аби ви знали правду, а хто завуальовує інформацію, зглажує гострі кути. Да? Вам буде більш легко бачити, на що ви заслуговуєте, чого ви прагнете, чого досягнете. Багато функцій шостого енергоцентру. Ось.
Да. Ну і, в принципі, будь-які трешакові моменти будуть з вашої позиції сприйматися окей, бачу, розумію, приймаю, вирішую і відпускаю. Я в будь-якому випадку бажаю всім вам ясно бачити, мати гарний зір, <laughs> не тільки внутрішній, а й зовнішній, звісно ж. Ось, прокачувати свою енергію, тому що таким самим чином ви стаєте менш вразливими перед недоброчинними діями людей. Ось. Бажаю всім по заслугам мирного неба над головою. Да? Мирного, до речі, на рахунок маніпуляцій. Ви ще будете бачити на масштабному рівні, як маніпулюють свідомістю людей. Чинушники оце, верхівки влади, да? Ну, але це вже зовсім інша історія. Так от, бажаю всім по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.